Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Сьогодні пропоную написати докладний переказ за простим планом. Спочатку уважно прослухайте текст. Бібліотека Ярослава Мудрого. Історія свідчить, що Ярослав Мудрий любив читати книги ще змалечку. Книги не тільки сприяли розвитку, але й додавали життєвої наснаги. Здавалось навіть, що старовинні тексти захищають від світу, в якому зустрічаються інтриги, зло, несправедливість. Уже тоді книги вважались духовними ліками. А за часів князювання Ярослава відкривались одна по одній школи та бібліотеки. Так, у 1037 році у Києві з'явилась нова споруда. Кам'яна, велична, оздоблена мозаїками та фресками. Софія Київська. Саме тут, за легендою, і розмістив Ярослав Мудрий неймовірну книгозбірню. Кажуть, що в ній зберігалось справжнє багатство – священні історії, літописи, переклади іноземних авторів, фоліанти у дорогоцінних окладах, подаровані Ярославу правителями інших країн книги, розкішні, прикрашені золотом, рідкісним камінням та ексклюзивно оформлені. Кожне таке диво коштувало неймовірно дорого. Можна було за одну книгу придбати ціле село. Сьогодні вчені та дослідники розходяться у думках. Одні кажуть, що бібліотека Ярослава Мудрого лише красива легенда. Інші стверджують, що бібліотека таки була, проте згоріла під час однієї з війн. Та достеменних доказів жодній думці поки що нема. Та під Києвом і, зокрема, під Софією, були знайдені підземелля та ходи, викладені цеглою. Хто знає, може, і по сьогодні десь приховане Ярославове багатство. Можливо, серед ченців є ті, хто знають таємницю бібліотеки та охороняють її мовчанням. Чому ченці? А тому, що від появи бібліотечної справи саме при монастирях створювались історичні шедеври. А історики та дослідники і сьогодні не полишають надії знайти безцінний скарб. Ось такий текст. А ось перед вами план. Ви можете поставити відео на паузу і спробувати усно за планом переказати текст. Після цього ви можете повернутись до початку і прослухати текст ще раз, після чого написати переказ у зошити. Успішної вам роботи!